Чи знали ви, що 70% людей, які досягли 72 років, страждають на катаракту, а близько 78% пацієнтів із катарактою мають також астигматизм? Оскільки ці дві проблеми потенційно можуть стосуватися багатьох людей, давайте дізнаємося більше. І катаракта, і астигматизм впливають на те, як світло проходить через око, але катаракта робить ваш кришталик тьмяним та блокує світло. Натомість астигматизм не дає світлу фокусуватися на сітківці. Астигматизм спричиняє зміну форми рогівки. Вона стає схожа на м'яч для американського футболу, тоді як здорова рогівка виглядає як круглий баскетбольний м'яч. Ось чому світло не може фокусуватися належним чином, і якщо ви не носите окуляри, ваш зір є розмитим. Але існує спосіб вирішити обидві проблеми під час однієї операції і покращити ваш зір шляхом встановлення штучного кришталика із функцією корекції астигматизму під час видалення катаракти. Сучасна високотехнологічна конструкція лінзи дає змогу виправити розмитість, що виникає внаслідок появи астигматизму, а також замінити ваш природно потьмянілий кришталик. Після операції ваш зір стане чіткішим, яскравішим та менш розмитим. А ще, можливо, ви зможете зменшити вашу залежність від використання окулярів. Вибір штучного кришталика є важливим, особливо якщо ви бажаєте менше залежати від окулярів для корекції астигматизму. Покращення зору починається з бесіди. Обговоріть з вашим окулістом шляхи лікування катаракти та астигматизму за допомогою заміни кришталика.